Отже, раніше повідомляли в Нафтогазі, що поділ Укрнафти може завершитися до кінця року. Там її мали ділити, і одним з тих, з ким її мали ділити, це Ігор Валерійович Коломойський. Ну от співвласник, і Антон Швець має ексклюзивну інформацію з цього приводу. Ну, власне, чи дочекаємося поділу і чесного поділу Укрнафти? Будь ласка, пане Антоне, яка ситуація зараз?
Ну, якщо ми будемо розподіляти Укрнафту зараз, то чесного поділу не буде. По-перше, тому що Коломойський вважає, що держава винна йому 9,7 мільярдів кубів газу. Це майже більше, ніж половина того, що в нас є у сховищах, тобто весь український газ ми йому винні. І якщо ділити Укрнафту зараз, то ми повинні цей газ якось врахувати. Друге, те, що Нафтогаз бажає отримати з Укрнафти газовий бізнес. Вартість газового бізнесу зараз космічна, бо газ, як там розказують, коштує вже 2000 гривень за 2000 доларів за 1000 кубів. Це означає, що будь-який аудит, навіть чесний, при розподілі Укрнафти покаже, що бізнес, який бажає забрати собі Нафтогаз, вартує космічних, астрономічних грошей. А бізнес, який бажає забрати собі Коломойський, не буде вартувати стільки грошей, бо нафта виросла в ціні в півтора рази всього за рік. І якщо ми починаємо розподіляти саме зараз, коли ціни на газ максимальні, то це дуже дивне рішення, єдиною причиною якого може бути тільки корупція або якісь високі політичні договорняки і так звана боротьба Зеленського з олігархами, яка чомусь призводить до того, що вони стають все багатші і багатші. Ну і саме головне, що вже літом на Коломойського очікує високий суд Лондона по Приватбанку, і там Коломойський вже показав 3,5 мільярди аудійованих активів, і вони під фрізом суду. Тобто вони в будь-який момент можуть ці активи в Коломойського забрати, якщо винесуть рішення на користь Приватбанку, або на користь Коломойського. Немає ніякої причини задля того, аби домовлятися з Коломойським зараз, або ділити Укрнафту зараз. Але було призначено два позачергових засідання Укрнафти, позачергових загальних зборів акціонерів Укрнафти, тобто Нафтогазу та Коломойського і частини міноритаріїв. Перші такі збори не відбулися, туди не прийшли одночасно представники Нафтогазу та представники Коломойського. Відбули, тому що вони проходили 30 листопаду. Це було невдовзі перед 1 грудня, коли очікувалися великі протести. І влада повернула назад. Зараз нові позачергові збори на тлі обіцянок розпочати розподіл Укрнафти до початку нового року. Це виглядає як готовність визнати, що Нафтогаз винен Коломойському газу на суму в 20 мільярдів доларів по цінам, ну, на цей момент.
І почати розподіл активу в той момент, коли той актив, який держава хоче отримати, вартує грошей, яких вона не буде вартувати ніколи в історії в майбутньому. Просто не буде. Це все, з моєї точки зору, корупція, і це дуже схоже на якусь спробу протягнути цю корупцію під час новорічних свят. Бо на новорічні свята українці зайняті не тим, що моніторять корупційні рішення «Нафтогазу» та керівництво країни.
Чи можна тут говорити <clears throat> про те, що, ну, напевно, це якісь такі останні етапи перебування в тих позиціях, коли можна ще ось так відбирати активи для команди, яка прийшла на Печерські пагорби? Я так загалом кажу про всіх людей, і про власника телеканалу, на якому піарили Зеленського, і тих людей, які його провели, які з ним працюють, і що зараз треба відірвати це, тому що потім може не вдатися.
Ну, про це важко сказати. Можливо, це Зеленський, але навіть для нього це рішення буде дійсно важким, бо насправді позиція американців стосовно Коломойського, вона категорична, і підтримка Зеленським Коломойського, а це підтримка без всяких сумнівів, дуже сильно повпливають на нашу ситуацію і на підтримку США у час енергетичної кризи та протистояння з Росією. Це дуже дивне рішення. Деякі люди кажуть, що, можливо, це буде рішення не Володимира Зеленського, а Коломойського та голови «Нафтогазу» Юрія Вітренка. Бо, як всі знають, навесні нас, скоріш за все, очікує енергетична криза, та в нас закінчиться газ. У Вітренка немає ніяких причин залишатися головою «Нафтогазу» до цього моменту, коли за все це доведеться відповідати. Він може зробити щось зараз, і Зеленський може навіть його звільнити і сказати, що це якісь погані менеджери, зробили такий розподіл, зробили таку угоду. І після цього навіть звільнити Вітренка, і всі будуть в захваті. Коломойський буде окей, Вітренко буде окей, мабуть, навіть Зеленському буде окей. Тільки ми, народ України, будемо в мінусі. Це проблема.
По виборам прокурора САП, дуже коротко. Ви вірите в те, що вдасться дотиснути, і тут буде людина, яка, ну, буде здатною боротися з корупцією?
Я дуже на це сподіваюся, я дуже підтримую пана Клименка, який є фаворитом, який насправді вже виграв в конкурсі, просто вони не можуть його затвердити. Я вважаю, що особиста обіцянка Зеленського Байдену, а це була саме вона, він особисто пообіцяв, що якнайшвидше вони оберуть голову САП та Прозоро. Я вважаю, що порушення цієї обіцянки буде дуже великою проблемою для нашої країни загалом. Бо зазвичай президенти стараються не брехати один одному.
Якщо Зеленський зараз за допомогою ОАСКу, який не апеляційний, це перша інстанція, за допомогою ОАСКу, який сам не розпустив, знесе конкурс, ну, він нікому вже нічого не пояснить. І ми, насправді, після нього також, нам буде дуже важко пояснити, що сталося.